Поясніть мені, прошу, закон ентропії. То фізичне поняття, в нім не все мовний чад, в нім порядок із хаосу й трохи надії, що в людей у безладді все ж виникне лад. І не той, що змертвів у якійсь тиранії, то такий лад, що, можна сказати, пустота. Ні, такий, як дитина, що сонцю радіє, у якому і мудрість, і свята простота, де свідомість не просто так форма пізнання з множиною обмежень, лімітів, умов, а жива, у якій безграничне кохання, прийняття й безумовна любов.